Всіх вітаю! Сьогодні хотілося нічого не робити, не вдалося. Слухайте, згадала, що я на зиму не заморозила, знаєте що? Огірків. Так, саме огірків на окрошку. В минулому році спробувала, ось взяла кошик, думаю, зараз піду хоча б штук десять та наріжу по пакетиках та таке ж заморозю. Ну, вилетіло з голови і все. Скільки наконсервувала, скільки насолила, намаринувала, а салатів наробила, а про це забула. Ось знайшла, слава Богу, один. Не знаю, мабуть, будуть зерна вже здорові. Та нічого, піде. Минулому році спробувала. Взяла отак от, скільки там зазвичай на яку там каструльку з розрахунком, там, в чому я його її роблю, то окрошечку. Вирішила таке заморозити і спробувати. Слухайте, я вам хочу сказати, смачніша окрошка, ніж зі свіжими. У нас такий вітрюган сьогодні страшний. Одну половину закрили теплиці, тут такий парник зараз, ну нічого не поробиш, бо її зірве. Зранку дуже холодно, а вдень нібито тепло. І жарюка. Ну так, на сонці. Та не знаю, кажуть, що насувається. Тут уже також, та ні, он один ще є. Наморозила. Потім згадала і вже, знаєте, так згадала вже пізненько <clears throat> про те, що ну, такий вже негарний, що вони в мене є там. По-перше, вона швиденько стає холодною, якщо там, наприклад, з вечора не заготовили водичку, щоб була прохолодною окрошечка. А, а по-друге, огірок, він, знаєте, як ото, я думала, такі в мене були припущення, може буде, знаєте, такий розквашений, якийсь такий недобрий, буде так розлазитися. Нічого подібного. Не можу сказати навіть, що він і дуже, знаєте, його і не відчуваєш в цій окрошці, але смак і, ну, взагалі, ну, ну просто супер. І аромат передає, і все. Я ось, до речі, посадила ще огірки, та вже давненько посадила. Вони так швиденько і зійшли. Зараз буду ще їх підв'язувати, вже почалися он плестися. Не знаю, чи буде з них діло, чи не буде, але хочу сказати, що в цій теплиці ще більш-менш такі вони ще живенькі. А от зараз покажу вам в іншій, там дуже хворіють. Знову ж таки, оця хвороба, оце бачите, оці плями жовті на листях. І чи буде щось, чи не буде, подивимося. До речі, передають, ну, не знаю, вірити чи не вірити. Ой, що буде вже в нас вересень, дуже прохолодний. Це я так тут видивляюся огірки, що вже нібито оце ще трішечки в серпні попече. Знаєте, що помітила? Що ми не помітили вчасно Помідор оцей чорний. І він уже репнув прямо на гіляці. Думаю, нехай так насіння з нього падає, чорний принц. Я так приблизно запам'ятаю, де, а потім його тут в теплиці навіть не буду і пророщувати, воно саме пролізе, не треба буде насіння і купувати. От зараз вийдемо, почуєте, який вітер. Не знаю, <clears throat> зашкодить це, зйомці не зашкодить. Ну, це два огірка знайшла, але ж це навіть не на одну. Ой-ой-ой, щас сюди ще вскочимо. О, тут ще, так, знаєте, ще задохлики, але трішки ще збираємо. Та ну вже ж все, тут така вже огудина. Але все рівно поливаю і зараз буду поливати, бо заходило і на дощ, і на передощ, і нічого. Ну, он висять же ще, знаєте, так, хоча б на салатик, там можна і назбирати потрошку. А ну ось. Оце мені такі не сподобалися. Оце вони з таким жовтеньким бочком, і воно день, якщо не встиг, не зірвав, через день це вже буде висіти, ну, от реально мега-репаник, просто. Це вже, мабуть, треба вже все. Дещо починати і прибирати. А ну, ось. Ну, ну нічого, <laughs> а що ж? Хоча б що-небудь, воно ж все рівно поріжеться. Я такими, знаєте, ми, ми на окрошку такими дрібненькими е, кубиками, оце зараз поріжу. І, ну, це ще хай росте. Це ще нібито й невеликий. Він буде більший. О, оце ось, бачите? Було, висіло зелене, все, через день не, не зірвав. Отаке буде висіти, я ж кажу, така бочка, репаник, діжка. Ось так само. Такий самісінький. Тобто їх треба рвати, як тільки вони ще манюсінькі, там такі сантиметрів до, до десяти. І в баночку. І зараз ще одну. А в мене ще дві аж навіть залишилося. Цю також, ой, як так іти, щоб не задувало. Цю також закрили з одного боку, бо вітрюган. Ну, вийшла з теплиці, то так, такий ефект лазні. На вулиці дуже, мені здається, зараз прохолодно, хоча сонце ж пече, знову все сухе. У нас не було такого гідного ні одного дощу. Так, тут. О, і тут посадила, дивіться. Ну, отут ще таке куди не йшло. Треба швиденько їх сьогодні підв'яжу і оті вусики пообриваю. А ці ось, що поряд з хворяками, ось дивіться, будь ласка, ось те, про що кажу. От залишила на день, не, дивіться, одразу три. Я в цій теплиці щодня. Вчора вони були зелененькі. У мене були плани їх сьогодні зірвати. Ну, звісно, плани то здійсняться, я то зірву. Так, а куди ж вже їх курям? Бабуся там потрошечку тре.
Ну, там он ще щось є. Справа в тому, що, я не знаю, зараз і курям, раніше було ці огірки, кабачки, ніхто ніколи не рахував, ніхто їх ніколи навіть, ну, кабачок то терли. А взагалі-то що робили? Взяли отак от, розрізали навпіл, кинули тим курям. Зараз те не можна, те не можна. Я їх просто, чуєте, одірву. О, Господи, що тут таке? Тут щось шевелиться, слухайте, хоч би хоч не гадюка. Щось тільки я сюди ногу ставлю, так там щось здригається в отих хащах. Може, вужака заліз. Вони мене просто драконять оце, як висять. Зараз зірву. Ну, а який вже з них толок? Ніякого. І ці ось такі ось, ну, кажу ж, хворяки якісь. А де я ще садила? Ага, ось і ось. То все воно, якщо інфекція є, то і ці вже ж, звісно, що хворі. Скоро вже в теплицях прибирати. У мене такий сум нападає, аж до сліз чогось, не знаю. Так мені це літо допекло сьогодні, сьогодні, <laughs> в цьому році жарюкою, відверто вам скажу, що просто вже, кажу, Боже, е, кажу, я боюся наступного літа. Ну, в плані, якщо така спека, е, це ж ще ж не було електроенергії, нікуди подітися. Це я тут стою, щоб вітер не задував, щоб мене було чутно. Я кажу, я боюся наступного літа. А, а тепер оце як подумаю, що вже дивлюсь, там те вже прибирати, там те вже, скоро листя посипеться, день буде коротенький. Їхали в машині з невісткою, так подивилася на місто, і там десь вже листя з дерев падає, і згадала минулу осінь. І кажу, слухай, я щас буду, мабуть, плакати, ти, кажу, на мене не звертай уваги. Вона, що трапилося? <clears throat> Ну, і розказує, і вона каже, ой, все, мовчіть, бо я зараз сама розплачуся. Ну, літо – це маленьке життя, звісно. Хоча воно в нас зараз це і літо нас то не дуже і ми від нього радіємо, але ж все рівно, е, доки живу, сподіваюся і надіюся. Дивіться, соняшник, вже його колись показувала. Ну, це просто гігант. Просто таке, такий здоровецький. І, ну, от зараз покажу порівняно. Він на висоті з яблунею. Оце в нас таке вимахало саме по собі. Ну, як саме по собі, я ж вам казала, що була годівниця і пташки наносили. Фух, залишилося. Я оце, оце поки з вами це розмовляю, сама собі думаю, чи поливати там оці вже огірки, чи хай вони вже всихають, та ну і в баню вже. Ну, вже реально все літо протягалося. І зараз ще в один парничок сходимо, і там перевірю. Якщо що, то почну. Там, мабуть, вибірково поливатиму ті, що ще тримаються, ті, що ой-ой-ой. Ой-ой-ой.
Сто троянди, вон, подивіться, яка, яка ж красуня. Так, зараз і сюди ще ку-ку. Ну і тут дорву. Зараз трішечки. І піду наріжу. Все, може так, щоб навіть щоб і їсти. Практично, практично немає. Вже все відходить. Що б ми не робили, але ж таке природа бере своє. Я якось згадувала, оце раніше в селі. Вони також уже в серпні огірки відходили. Та мені здається, що так. Не були ж вони до пізньої осені. А оце у нас теж оце такий сорт, називається, чуть, трішки не сказала погане слово. Оце потім тут такі бугаї висять. От я вам колись показувала там, що воно як диня потім. Ну і тут трішки ось нарву. І, мабуть, навіть я так планувала, знаєте, ще зараз, зараз цілий такий окремий там виділю собі ящичок в морозильній камері, закладу огірками на зимову окрошечку. Мабуть, це буде, ото, вона, мабуть, буде одна або дві. Бо все. Ой, так, буду намагатися звідси вилізти, бо колюче все страшне. Зараз прийду дорву ще, піду одягну щось, бо ну, неможливо. Бо потім буде все тіло чесатися, кусатися. Ай! Ай. О, слухайте. Дивіться, там бабуся пішла. Дивіться, що я. Що я тільки що побачила. Ну, оце, оце той сорт, про який я казала, який мені подобається. Оце китайські змії. Або китайське диво, китайський довгий. Всі оці сорти мені подобаються. Ніколи не були гіркими. Е, ніколи не було здорового насіння. Ну, якщо вчасно зриваєте, ніколи не було таких переростків. Е, довго може висіти в отакому, от, знаєте, не буде репаника. Репаник буде хіба що там уже тижня, ну, через тиждень, через півтора. З такого моменту. Ось дивіться, репаник який. І он бабуся ще не забрала курям. Оце ж те, що я показувала, то уявіть. Оце вам огірочок. Та не ти. Ти е, безсовісний, безстидний, безсоромний, безсрамний. Я не хочу з тобою сьогодні спілкуватися. Він по смітникам лазить. І все, що туди викинули, те, що більш-менш їстівне, він це все під'їдає.
Я, я його тільки що лаяла, воно, воно ж, ну, ну який сенс його лаяти? Він все розуміє. Ось, будь ласка. Вже кричала, що й віддам комусь, а потім сказала, ні, не віддам, що вже буду віддавати його. Продам. Скільки е, грошей на корм пішло. <laughs> Іди збирай валізи. Швиденько. Все, продаю. Тільки ж не можу калькуляцію підрахувати ж треба. Скільки ж за нього взяти. Іди сюди, телепень. Вічно голодний. Воно яке жирнюче, дев'ятнадцять кілограм, уявіть, це французик дев'ятнадцять кілограм. І все йому мало. Ой, все, цілую, люблю. Пішла ще дозбираю огірочки та наріжу та наховаю в морозильну камеру на смачну окрошечку. Правильно? Правильно. Тайсон погоджується, він, мабуть, би і окрошечку б їв. Ой, всіх обіймаю з Богом.